Привіт всім з Миколаєва. Ось вже завантажили V8 з BMW E34. Будемо їхати на Кропивницький, щоб його отак прям на піддоні запускали. Накинуті вже колектора випускні, мотор зафіксований, вихлоп теж їде, щоб не лякати там сусідів. Ну, будемо чекати результату. Ну, ось ми вже в дорозі. V8 їде. Марчук, чекай.
Всім привіт! Це нова серія Проект 36. У нас тут такий товариш. Приїхав. Будемо встановлювати порт мізки. Сюди налаштовувати. Буде працювати. Це V8 m62b44 44. Ну, тобто треба позайматися. Будемо займатися ним потихеньку. Зараз ще вирішу, які катушки ставити, або ваг, або модулі поставлю. Може, і на рідних залишиться. Не знаю, ще поміркую. Якось так буде. Коли йому сумно, він починає всякою фігньою займатися. Рокі, злазь. Викрутив свічки, під'єднав стартер, так що довелось перебрати, так як він дуже погано крутив. Зараз компресію треба поміряти. У мене процес потихеньку йде. Заміряв компресію. Компресія на цій голові там 12, 10, а з тої сторони практично всі 12.
Довелося ще перебрати стартер, так як там позалипало все, що можна. Якорь був дуже грязний, тобто там контактів і не снилось на контакти нормальні. З щитками проблеми були. Ну, доволі багато причин, але я його перебрав. Тобто вже нормально круто. Замітив, на вінці не вистачає одного зубчика, не буду його шукати, але його не вистачає. І коли круто, такий звук, як щось наче стукає. Ну, це добре, що на вінцю, тобто, а не в двигуні щось. Зараз треба ще зробити датчик коленвала спереду встановити тимчасово, так як потім він буде стояти тут і зчитувати з цього вінця. У мене нема коробки, тому для того, щоб запустити, будемо спереду його встановлювати. А потім, коли коробка встановиться, я програмно поміняю просто зубчики і буде все працювати. У мене прогрес вже є. Зробив ДПКВ, виставив зазор, залив прошивку, тобто вже іскра є в нас, форсунки теж відкриваються, закриваються. Тут треба більш-менш облагородити, так на швидку руку, на перевірку зробив тут такий хаос. Але воно працює, все нормально. Завтра треба буде під'єднати паливо. Ось насос себе якийсь знайшов, не знаю, нормальний, ненормальний. Треба його промити спочатку, а потім вже встановлювати. Побачу, який тиск він видає. Під'єднаю і, мабуть, попробую щось типу запустити. Поки що на одній голові, а потім подивимося по навантаженню. Можливо, там треба буде трошки допрацювати проводку, так як в рідних катушках, де витрата енергії сильно велика, треба там деякі маніпуляції зробити. Але це мене не лякає, якби геть не проблема, то вже допаяється. Все. Ну, якби так, якщо на одній голові буде схватувати, ну тобто працювати, то я просто знімаю мізки, йду, допаюю ще одну плату. І, в принципі, все, воно заведеться. Ну, побачимо. Я гадаю, що він так просто не здасться, так як в інтернеті ніде немає ні порядку роботи циліндрів, нічого, геть. Ну, будемо все самі визначати.
Всі ці моменти буду сам якби якось узнавати. Ну, я, в принципі, знаю, як це все робиться. Тобто так. Ну, добре, включуся вже завтра, мабуть, так як уже темніє. І я замерз. Ось руки, капець, на дворі такими справами займатися. Взимку це <laughs> не дуже гарна ідея, але якби мені це дуже подобається і, ну, хочеться зробити. Так, зараз буде перший запуск на 4 циліндрах. Так, газку трошки дам. А, регулятор вискочив, бачиш? Акумулятор здох. Ну що, в мене тести поки проходять нормально. З іскрою практично розібрався. Буду трошки по-іншому, як хотів, так як була дуже слабенька. Зараз треба зняти всі форсунки, повести на стенд, їх пролити, подивитися, як вони розпилюють. Так як здається, що щось з ними не то. Рампа вся всередині в ржавчині, як її вичистити, я не знаю. Тут так само скидав, загнивши все. Форсунки практично всі забиті. Воно. Я не знаю, як вона мене даже буркала, блін, і заводилась. Форси вже на стенді. Зараз зелененьке перевіримо. А потім всі будемо з М62 ставити. Ну, гадаю, що їм торба. Ну, <laughs> коротше, форсунки капець. Optimus Prime. Потестив я катушки, на столі все працює нормально, але виявилось, дві катушки не працюючі, тому зараз хочу спробувати 6 поставити, вже встановив рампу, так як я її чистив, форсунки, там вона ржава капець всередині, але для першого запуску нормально буде. Зараз на 6 глечиках спробую його запустити.
Ну що, перший запуск вже відбувся. Запустив я його на ваг-катушках. Да, тут по проводці <laughs> не звертайте уваги. Це такий творчий безпорядок. Ну, нічого. Я потім зроблю всю нову косу. Геть з нуля, це все викинеться, нормальні фішки поставляться, все буде класно. Головне, що він запустився. Да. І ще хочу, ну, мабуть, вже завтра, бо темніє, датчика попробувати назад перенести. Тут в мене імпровізований <laughs> бензиновий бак. Ну, таке, нормально. Такс. Ось тут буде з цього репера він читатись. Просто коробки немає і немає, ну, ліпить якось геть не хочеться. Потім коробка поставиться і поставиться на рідне місце. Він. Якби, ну, я задоволений. Він запустився. Ну, якщо це цікаво, ще можу підзняти, але залишилось проводку зробити. Ну, підналаштувати. Ось в мене ще лежать вихлопна до нього, щоб тут сильно не газувати, сусідам не мішати. Вихлопну зроблю і потім налаштую його онлайні. Налаштую на працю, щоб туди-сюди, щоб він нормально працював. Він поїде, цей двигун у нас в Миколаїв на Е34 стане. І потім онлайн я його відкатаю. Побачимо, що з нього вижмемо, яку потужність, я все зніму, покажу. Але, гадаю, однозначно буде більше, ніж в стоці. Ну так, проводка, звісно, тут, ну, треш повний. Для запуску мені нормально було, але треба це все вирізати, все нормально робити, ці всі скруточки, всі речі повидаляти. Лишнє все, що нам не потрібно, він буде вже безлямбдовий, тобто на стабільній прошивці, на стабільному паливі. Ніяких коригувань не буде, тільки там кутом запалення і все таке. Ну, по мінімуму такий більш спорт-варіант буде. Ну, якось так. На цьому ця серія завершується. До зустрічі в нових серіях.